Ми вас вітаємо в нашому мобільному класі безпеки. Мене звати Наталія, я викладач навчального пункту аварійно-рятувального загону спеціального призначення. І сьогодні ми до вас завітали, щоб поговорити з вами на дуже важливі теми. Це тема мінної безпеки і правила пожежної безпеки в побуті.
Це пише последнє в сім'ї.
Камуфляжні, камуфляжні, молодці. Бачите якісь незнайомі вам речі.
Правила поведінки на дорозі. А ну скажіть, будь ласка, ці знаки ви бачите, вони вам знайомі чи ні?
Сьогодні у вас проводиться особливий захід. Кинете бойовий одяг. Будете намагатися загасити умовну пожежу.
Тобто захист, який у нас є? Захист дихання, захист зору, апарат на стисненому повітрі.
Ви зрозуміли, да, що у балона
Все, йде? О, давайте.
Подождіть, можна десь
Ось опускай.
Рятувальники надіти для того, щоб захистити його спеціальним захисним склом, для того, щоб
На низ знак.
10, 5 метрів, 5 метрів.
Не надо.
Марш.
Та давайте швидше.
Та ж рятувальники вже сідають в пожежний автомобіль. Не два. Бойовий одяг можете
Давай, Аліна, давай.
Ідемо порушувати.
Погано чутно, ще раз. Молодці.